Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас п'яте червня, двадцять п'ятий рік. Бляха, намагаюсь тримати телефон. Поговоримо сьогодні про кліщів. Чи існують вони, чи не існують насправді. Чи це брехня? Побачимо. А ви як думаєте, напишіть обов'язково в коментарях. І якщо маєте досвід боротьби з кліщом дієвий, обов'язково теж напишіть. Думаю, це буде дуже цікаво. Говорю відразу, тому що дуже багато людей заходять, подивилися декілька секунд і виходять. Заходьте, щоб хоча б не відео дивилися, читали хоча б коментарі, набиралися досвіду. Е, вчора ми тут працювали хізалофопом, прибирали ось такі злакові, це просо, ну це тут, а, в минулому році тут було просо. Отакий соняшник, соняшник ароматик. І бачимо враження. Враження, враження, враження. Дуже серйозні враження. І зараз всі продають акарициди, бігом все, навіть хто дивиться, хто не дивиться, по-любому у вас кліщ. Камеру, за камеру сказав, так бачите, почав говорити і перебило думки. Хочу швидко завжди, що так говорю, хочу швидко думки, щоб відео було недовге і плутаються думки. Плутаються думки. Бачимо, як містарт дуже добре спрацював. Рядочки чисті від слова зовсім. Тут навіть немає що в другий раз і працювати, мабуть, ми і не будемо. Будемо дивитись, там одна ділянка в нас з нетребою. Про кліщів. От напишіть, чи вони існують, чи не існують. Тому що були ми тільки що на одному полі, де у нас посіяно соняшник. Завжди його забуваюся, тому що він схожий на ароматик. Гармоніка. О, згадував, згадував, згадав все-таки. Гармоніка. То там враження дуже серйозне. Тут на ароматику, ну, бачимо, враження є. Враження є. Або воно тільки но починається. Ну, якщо враження є, то, то воно буде далі. Ніде він, цей шкідник, не дінеться. Я думаю, вон тут ось більше ось такі враження. Ось цей листок, то зовсім уже. Так що працювати потрібно. А що це, як це? Ну, я відразу вам скажу, зроблю анонс. Буде відео на каналі.
Із зображенням кліща. І це не картинка, яка взята десь. Так що, хто його хоче побачити, заходьте, підписуйтесь, слідкуйте. Можливо, сьогодні, можливо, завтра буде картинка з кліщем. Те, що ми, її, ми його знайшли, ми його роздивилися. Хто не бачив, подивитися. Підписка, вподобайка. Ну, десь у нас тут я хотів, що я хотів подивитися, ел ге. ел ге соняшник. Десь у нас там мітка була. Де воно, де ми ел ге сіяли. Зараз ми якраз зайдемо, тут подивимося, де не треба в нас. Вже, бачите, вже пішов грязніший соняшник, це друга ділянка. Ну, не треба тут ось така. Де-не-де, вона є. Ну, подивимося, спрацюємо, можливо, тому що тут забур'яненість дуже велика. Бачимо, навіть камера так не передає. Он, міжряддя там вдалечині, то воно все зелене, суцільне. Але це миші, які ми вчора обробили. Де ж те? Ага, он у нас починається ел ге. Зараз глянемо на ел гешки, як враження. До речі, це ми йдемо, це в нас соняшник Цейлон. На Цейлоні теж є враження. Так само, трошки менше. Я хочу глянути ел гешку. Ось, ми переходимо на ел гешку. Ну, що сказати, соняшник, він і в Африці соняшник. Все воно вражується. Тут ось щось зовсім уже так йому погано і блищить. Блищить, мабуть, там дуже багато кліща, тому що листок знизу блищить. Не знаю, чи передасть вам це. Тут ось чистенький стоїть, а той блищить. Тут ось вже якісь, якісь пішли, бачимо. До речі, соняшник ел ге, бачимо, і вже, щоб потім, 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 потім будуть казати, що це ти хізалофопом. Хізалофопом тільки но вчора зробили. А тут ось, це, мабуть, вже, не знаю, або хвороби. Ну, гранстаром ми теж тут містардом двадцять п'ять грам працювали лише. Але вже є ось такі, ось такі всякі всілякі, де вже головки не буде. Це вже закладено, вийшло закладено повністю в генетиці, так сказати. Чомусь вона так зійшла. Ну, що я вам скажу, що по ел гешки враження менші.
Ось я вам тут показав рослину, ну, мабуть, тут щось з насінням, щось воно десь попадається ось. Рослини, які красиві стоять, зелені, від слова зовсім, тільки вон мурахи лазять, гади. І немає п'ятин. І є ось такі, ось такі, що я казав, бачимо, вони без головки. Вже тут не буде нічого. Це щось або нестійкий якийсь підмішаний був. Ну, а що там, двадцять п'ять грам ми працювали. Або щось, щось не то. Або, як я казав, геліантекс не геліантексний, або соняшник під експрес не експресовський. Ну, він то витримав. двадцять п'ять грам. Все, про кліщів побалакали. Говоріть, пишіть. Вон, бачимо, що з ел ге відбувається. У нас вічно якісь проблеми. Ми самі собі, блін, не посій, блін, і сиди собі на кроваті. Вон, тут ось щось, щось на цьому соняшнику. Тут корішок щось під'їло. Так, вроді, начебто посів і нормальний. Але нюанси є. Ну, це не те, що як тоді в нас було, коли одна компанія підсунула нам соняшник, який зійшов на тридцять відсотків. А так загалом, ось, ось я йду, ви самі бачите, що соняшник ось тут десь ми вже переходимо. Тут повинен у нас бути знову ароматик. Ну, не треба, загнулося, де-не-де, вон у нас не треба. Ну, нам прийдеться все одно чекати. двадцять п'ять грам, ось гарно подіяв. Навіть я скажу вам, двадцять п'ять грам краще подіяв, чим тридцять п'ять грам геліантекса на нетребу. Хто знає, хто слідкує, є те поле, що я робив культивацію. Ось. Був перерощий, і то він, він здихає. Так що експрес краще геліантекса. Може так назвемо відео? Ні, вже про кліща, то про кліща. Ну тут пішов уже ароматик. Ну, не знаю, тут начебто і не так багато. Але, але, але. Але все одно потрібно працювати. Як ви думаєте? Ваша думка дуже цінна. Махаю, махаю камеру. Сам не люблю махати. Коли махаю, сам дивлюся, да, кажуть люди, не махай камерою. Ось, бачимо. Ще щось. Ще якийсь шкідник. Ну, то це якесь Вон він там сидить. Вирвемо цей листочок, подивимося, що там сидить. Якась куколка. Все, тримаємось. Дякую за увагу. Пишіть, коментуйте. Хто як бореться з кліщем, дуже цікаво. Дієві методи, що дійсно ви працювали і дійсно воно спрацювало. Тому що дуже багато препаратів, які просто аби продати. Тримаємось, буде все добре. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось, все буде добре.